Доброго ранку! І сьогодні у нас знову урок розвитку зв'язного мовлення. Будемо писати переказ тексту за колективно складеним планом. І знову дзвоник кличе нас. Знання нові чекають вас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок. Нехай знання ідуть вам впрок. І так, давайте виконаємо завдання, розгадавши слово. Уважно подивіться на малюнок. На першому малюнку ми бачимо, який фрукт? Правильно, апельсин. Під малюнком апельсина ми бачимо цифру 2. Друга буква у слові апельсин, назвіть її буква П, яка позначає звук П. Абсолютно правильно. Давайте подивимось на наступний малюнок. Так, це морозиво. Яку нам літеру треба виокремити? Так, третю. Мо, Р, Р, Р. Буква Р, звук Р. Чудово. Далі ми бачимо книги. І ми знаходимо третю букву, і це буква Так, молодці. Далі бачимо чарівного носорога, так, носоріг. Будь ласка, носоріг. Яка ж буде сьома буква? Так, дійсно, це буква Г. Чудово. І далі нас зустрічає клоун. Третя буква – буква О. І на наступному малюнку ми бачимо дерево. Слово дерево починається буквою Д. А слово автобус буквою А. Чудово! Ми з вами зіграли в гру «Збери слово» і зібрали слово. Поділіть це слово на склади. Покажіть на пальчиках, скільки складів у цьому слові. Який склад наголошений? Так, чудово. Отже, яке ж слово утворилося? Утворилося слово пригода. Абсолютно правильно. Чи любите ви пригоди? Можливо, траплялося з вами. Але пам'ятайте, що є пригоди, які можуть бути небезпечними для життя. Сьогодні на уроці ми будемо вчитись писати переказ тексту за планом на тему «Небезпечна пригода на річці». Незабаром настане наступна пора року, яка називається зима. І ви знаєте, що однією з характерних ознак зими це температура повітря опускається вниз, і вода з рідкого стану буде перетворюватись на твердий. Але кататися на ковзанах, грати на відкритих водоймах взимку категорично заборонено без перевірки дорослих, бо це може вартувати нашого життя та здоров'я. Тож пропоную вам відгадати загадку.
Лід на річках, тиша в лісах, віхола гуляє, снігом поле вкриває. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, абсолютно правильно, взимку. Наступна загадка. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на ним. Так, це є лід. Діти, давайте пригадаємо правила поведінки на річці у зимовий період. Про яку пору року йдеться у всіх загадках? Повна відповідь. У загадках йде мова про зиму. Які зміни в природі відбулися? Так, які з цих ознак можуть загрожувати людині небезпекою? Так, низька температура, ожеледиця, лід на водоймах можуть бути небезпечні, якщо вони ще не перевірені. І так, діти, взимку ми пам'ятаємо, що як тільки блисне сонечко, ми поспішаємо відпочити зі своїми друзями на ковзанах, санчатах, лижах. Доволі часто ми йдемо за місто чи село, де багато снігу, стрімкі гірки, річка, яку закутав лід, де немає машин. Але відсутність транспорту не гарантує безпечного відпочинку. Небезпека чатує поруч. Це крижана вода, в яку можна потрапити, розважаючись на льоду. А ще ми знаємо про страшну і дуже складну подію, яка відбувається в житті всієї України, це війна. Отже, сьогодні на уроці ми поговоримо про те, яку саме небезпеку приховує лід у період потепління. Напишемо переказ про те, як потрібно поводитись на льоду. А саме час відпочити нашим оченятам. Тож час не гаємо і працювати продовжуємо. Відкрити зошит «Малюю слово» на сторінці 21. Завдання номер 1. Прочитайте, що треба зробити. Так, нам потрібно прочитати текст. Поставте відео на паузу та прочитайте текст.
Давайте ще раз прочитаємо його разом. Пригода. Почалися перші приморозки. Річка вкрилася кригою. Двоє хлопчиків пішли на річку. Спочатку вони ковзалися біля берега, а потім на середині ріки раптом крига провалилась. Хлоп'ята опинилися по пояс у воді і почали кликати на допомогу. Їхні крики почули люди. Вони кинули хлопчикам дошки, принесли драбину і допомогли вибратися на берег. Потім переляканих друзів відвезли до лікарні. Цей випадок став для хлопців наукою. Після нього вони добре запам'ятали, що на кризі треба бути обережними. І так, діти, дайте відповідь на запитання. Які почуття викликав у вас цей текст? Яку пораду ви б могли дати хлопцям? Абсолютно правильно. Ігри на льоду небезпечні. Чи доводилося вам ковзатись по річці, ставку або озері? Коли ви це робили? Хто був з вами поруч? Важливо, щоб з вами хтось був. У разі небезпеки люди могли б врятувати вас або покликати на допомогу. І так, діти, поставте відео на паузу і прочитайте текст ще раз. Визначте, скільки частин він має. Невеличка підказочка, можна порахувати кількість абзаців. І так, я нагадаю пам'ятку написання переказу. Перше, що ми маємо зробити – поділи текст на частини. Наступне – добери заголовок до кожної частини. Запиши план. Прочитай окремі частини до складеного плану. Перекажи кожну частину. Закрий текст і напиши переказ за планом. За потреби поставте відео на паузу та ще раз прочитайте пам'ятку написання переказу. Ми продовжуємо далі. Отже, наше завдання – дібрати і записати заголовок до кожної частини. Давайте прочитаємо першу частину. Пригода. Почалися перші приморозки. Річка вкрилася кригою. Як можна назвати цю частину? Так, перші приморозки або Мороз скував річку або початок зими. Оберіть той варіант, який вам найбільше подобається. А ми переходимо до наступної частини. Двоє хлопчиків пішли на річку. Спочатку вони ковзалися біля берега, а потім на середині ріки. Раптом крига провалилася. Хлоп'ята опинилися по пояс у воді і почали кликати на допомогу. Як можна назвати цю частину тексту? Так, хлопці провалилися під кригу. Або небезпека чекала на хлопців. Продумайте, який варіант вашого заголовка до цієї частини тексту та запишіть. А ми переходимо далі. Їхні крики почули люди. Вони кинули хлопчикам дошки, принесли драбину і допомогли вибратись на берег. Потім переляканих друзів відвезли до лікарні. Як можна назвати цю частину? Щасливий порятунок або просто порятунок, або порятунок дітей. Чудово! Переходимо далі. Цей випадок став для хлопців наукою. Після нього вони добре запам'ятали, що на кризі треба бути обережним. На кризі треба бути обережним. Або обережним треба бути скрізь. Чудово! Дібрали ми до кожної частини заголовок. Таким чином ми записали з вами план до тексту. Перечитайте ще раз план. У вас може відрізнятися від мого. Головне, щоб він передавав зміст тексту. Чудово! Саме час вам уважно подивитися на план та переказати текст усно, скориставшись заголовком до кожної частини. Поставте відео на паузу та перекажіть цей текст. А ми крокуємо далі. Випиши з тексту слова, якими автор замінює слова хлопці, щоб уникати повторів, для того, щоб наша мова була красивою і неповторною. Як по-іншому каже хлопці, хлопчики, хлоп'ята, друзі, школярі. Якщо ви в першому реченні використали слово хлопці, то в наступному можна використати слово друзі. Далі хлоп'ята, далі хлопчики. І так по черзі. А зараз я прошу звернути вашу увагу на деякі слова, які допоможуть вам записати і естетично оформити ваш переказ. І так, словникова скарбниця. Приморозки, хлопчики, спочатку, Ковзалися, берег, середина, опинилися, перелякані, обережні. Ці слова можна використати під час переказу тексту. І так, важливо, пригадай, кожну частину тексту починай писати з нового робочого рядка. То це будуть твої абзаци. Починаємо писати текст із заголовка. Пригода. Ну і далі, користуючись планом, запишіть переказ тексту. Відео можна поставити на паузу. Упевнена, що у вас все вийшло. Прошу прочитати свій переказ. Якщо знайдеш помилки, виправ їх, будь ласка. І якщо бажаєш, прочитай у кріслі автора онлайн для відео твір своїм однокласникам або однокласницям. Я з нетерпінням чекаю відео переказу, а також власне фото переказу. І твоє невеличке домашнє завдання – це намалювати ілюстрацію до написаного переказу. Дякую за роботу і кажу до зустрічі! Будь завжди обережним у будь-якій ситуації.